Усім привіт! Я Настя, і ви дивитесь надзвичайно круту програму про молодих та успішних підлітків. Щодня на просторах інтернету, на екранах телевізорів ми спостерігаємо за відомими особистостями, які мають певний успіх у своїй справі. Але всі вони люди дорослі і досвідчені, а я впевнена, що не тільки вони можуть бути такими. Тож у нашій програмі ми розповімо про цікавих та успішних підлітків, які вже у своєму віці досягли певних результатів. Ви побачите, як з 14 років підлітки починали свою активну діяльність, через що пройшли та чи варто це було. Тож сьогодні ми поспілкуємося з яскравою, талановитою дівчиною Тетяною Ткаченко, яка мешкає у місті Лозова. Їй всього 15 років, але її вже можна вважати успішною. На сьогодні вона є президентом Ради старшокласників «Нова хвиля». Тетяна брала участь у багатьох конкурсах, проєктах, де з легкістю перемагала та отримувала круті призи. Ще вона є амбасадором екологічного селища Молодої України. Має власний проєкт «Локальна школа успіху», який нещодавно провела у нашому місті. А ще вона є ведучою на місцевому телеканалі. Таня свій вільний час, якого у неї зовсім мало, витрачає на перегляд серіалів та поглиблення знань з англійської. Її улюблена цитата, за якою вона рухається вперед, це «Fight for your dream», що в перекладі означає «Борись за свою мрію». Про участь у багатьох конкурсах, фестивалях та проєктах нагадують нереально круті емоції та привезені звідти сувеніри – блокноти, ручки, екосумки, бейджі та інше. Привіт! Тема сьогоднішнього проєкту – успішні люди. Тож скажи, що для тебе успіх?
Привіт! Для мене успіх – це коли ти займаєшся улюбленою справою, тобі це подобається, та ти досягаєш певних цілей, які ти сам собі поставив.
Чи вважаєш ти себе успішною?
Так, напевно, я вважаю себе успішною.
У чому саме?
Я вважаю себе успішною, бо я досягаю певних цілей, певних якихось своїх планів, які я поставила сама собі у тій справі, якою я займаюся. І це для мене найголовніше.
Які досягнення ти маєш на даний момент?
На даний момент я вже прийняла участь близько у 10 конкурсах, 3 фестивалях та 4 проєктах. І створила вже один власний у нас у Лозовій. У мене дуже багато других та третіх місць, є деякі перші місця, але я все ж таки продовжую працювати над собою, бо я ще не вважаю, що це мій, як би так сказати, кінець. Я ще маю багато планів на майбутнє.
Тож завдяки чому ти цього досягла?
Насправді я досить довго над цим працювала, тобто у мене був такий період, коли в мене нічого не виходило, і, звісно, якби я не розраховувала на якісь перші місця, якісь конкурси, але з часом я просто зрозуміла, що я вже маю достатньо досвіду, і я почала брати участь у різних конкурсах, знаходити їх. Мій педагог також мені дуже допомагала, і саме завдяки цьому я якби почала таку активну діяльність.
Чи важко тобі було на початку?
Ну, насправді, спочатку завжди трошки важко, тобто я ніколи раніше не брала участі, і якби коли я рік тому почала брати участь у конкурсах, я дуже сильно хвилювалася, тобто я не розраховувала на щось дійсно серйозне, і мої батьки мене підтримували, адже я завжди переживала, якби перевіряла якісь сайти, якісь конкурси шукала, і було важко. Але зараз вже якби я не так сильно на цьому зациклююся, не так сильно переживаю, і тобто я просто намагаюся працювати і надалі, щоб знаходити щось краще, цікавіше.
Що тебе мотивує та надихає?
Насправді у мене немає якогось такого кумира, який би мене мотивував або надихав. Мене надихають люди, які мене оточують. Під час тих самих проєктів я знайомлюся з багатою кількістю різних дітей, які займаються чимось таким цікавим, тим, що їм подобається, і вони мене надихають, це мене мотивує ставати краще. Також я читаю деякі книжки, але в мене не досить багато часу на це. І якби слухаю музику, тобто це такі ось якісь маленькі речі, які мене мотивують та продовжують якби надихати мене.
Які в тебе плани на майбутнє?
Зараз я приймаю участь у дуже серйозному проєкті, про який я мріяла ще з 3 класу, тобто я дуже серйозно до цього готувалася. Я дуже хвилююся, тому що я мріяла про нього, і зараз для мене це дуже-дуже серйозно. Я очікую результатів, десь приблизно через 2 тижні вони мають бути. І я знаю, що цей проєкт точно змінить моє життя абсолютно. Ну, у мене досить багато різних пам'ятних речей. Це різні блокнотики, ручки, пляшечки та екосумки. Я б хотіла тобі їх показати. По-перше, ця сумка, вона теж з проєкту, зі школи успіху. Нам дарували такі по закінченню проєкту, і я її якби використовую в повсякденному житті, вона дуже зручна. Ось, також у мене тут багато різних речей. Перше, що в мене тут є, це блокноти. Це блокнот із дитятко цього року. У мене є ще минулорічний, але я його якби взяла, залишила десь у себе вдома. Ось, а це блокнот з жовтого автобусу теж. Я їх майже не використовую, бо вони більше як сувеніри, тобто мені якось шкода в них щось писати та малювати. Тобто вони лежать у мене там на пам'ять. Ось. Потім, що в мене тут ще є? О, у мене є досить багато бейджів. Це бейдж з проєкту «Школа успіху». Нам такі дали в перший же день, і він якийсь такий пам'ятний, він завжди у мене висить вдома перед очима. Я завжди пам'ятаю про цей проєкт, він один з найбільш таких важливих у моєму житті. Це бейдж з локального проєкту, який я організовувала у себе в місті, бейдж організатора Ткаченко Тетяна. Я сама його роздруковувала, і він також нагадує мені про те, як я власноруч зробила проєкт. Це ось моя медаль, єдина поки що. Це було нагородження також у нас у місті за різні конкурси, і я представляла декілька своїх, і мені подарували таку медаль. Ось. А у мене ще є тут флешка.
Яку я теж не використовую, бо вона більш така пам'ятна, але вона дуже така кумедна, бо вона у вигляді жовтого автобусу, це проєкт, у якому брала участь. Ось. І тут записані фільми та відео, які ми знімали під час проєкту. Ще в мене є ось така ось пляшечка з дитятком, яка теж більше як сувенір, тобто я її якби не використовую, вони в мене там лежать <laughs> на поличці вдома, але вони нагадують про всі мої проєкти. Ось, це мій якби такий найбільш важливий блокнот, у якому я зберігаю повністю все. Блокнот з проєкту Girl to Lead, ось якби і ця футболка теж звідти. Я була у жовтні у Києві на цьому проєкті, це міжнародний проєкт, і якби вже другий рік він проводиться в Україні. І цей блокнот, він нагадує мені про цей проєкт, про ту атмосферу, в якій я побувала, і я якби тут зберігаю всі інші важливі речі. Ось це проєкт ЕСМУ. Я стала амбасадором цього проєкту десь приблизно у вересні. Я туди теж потрапила завдяки школі успіху, бо школа успіху – це таке ком'юніті більше, аніж просто проєкт. І я познайомилася з іншими якби дітьми, які там брали участь, і вони створили вже власний проєкт і запропонували мені стати амбасадором. А у рамках цього проєкту я теж проводила локальний проєкт у нас у місті. Ось, і такі ось наклеїчки, вони мені нагадують про нього. І ще одна <laughs> наклейка з фонду. Так, а ще в мене тут є ось такий ось стікер. Це стікер з проєкту, на якому я разом зі своєю командою, зі своїми дівчатами побувала у червні цього року. Ми були у представництві ООН в Україні та у Міністерстві екології України, і нам дарували такі ось стікери та ще дуже-дуже багато всього, але я просто не змогла б це все принести. У нас було дуже багато різних ігор, посібників, які ми вивчали. Все це ми забрали з собою. Ось, а це така ось карточка Борис Грінченко. Я теж брала участь у двох конкурсах від університету Бориса Грінченка. І така карточка мені нагадує про нього. І також у мене вдома дуже багато дипломів, папок різних, тобто дуже багато всяких таких речей. Багато екосумок, багато всього, але якби все я не зможу з собою принести, але всі ці речі, вони стоять на поличках та нагадують мені про те, як я проводила час на проєктах.
Тань, що б ти порадила підліткам, які хочуть почати щось робити, але їм заважає страх та невпевненість?
Ну, насправді потрібно не боятися, потрібно показувати себе, адже кожен із нас особливий, і навіть якщо є якісь недоліки, у кожного з нас вони є, то не варто через це якось розчаровуватись та не вірити в себе. Потрібно пробувати, є досить багато можливостей, які відкриті для кожного з нас, і важливо працювати над собою, і я думаю, що у кожного з нас може це вийти.
Спілкуючись з Танею, можна побачити, яка вона цілеспрямована та зосереджена на своїй роботі дівчина. Тож побажаємо їй натхнення та перемог на майбутнє. У наступному випуску ви дізнаєтесь про красномовного Олександра Селіванова. А на сьогодні це все. До зустрічі!